Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина і я продовжую показувати вам свої орхідеї у січні 25-го року. Це вже буде четверта частина, тож, якщо вам цікаво, будь ласка, запрошую на огляд. Сьогодні в мене буде тут 5 орхідей, які сильно пахнуть, покажу вам їх. І коли заходиш в цю кімнату, ну це дуже-дуже смачно. І почну я ось з цієї. Така Согоготріс. У мене дві Согоготріс, вони зовсім-зовсім різні. На жаль, ці орхідейки я зламала квітконос, намагалась його підв'язати, але він був зломаний. Було там три розголудження, тому цвітіння я поки не побачу. Але тут є одна квіточка, і я навіть не бачила, коли почала рости діточка наприкінці квітконосу. Ось такий вона вже має листочок. А, і корінець має. Ось він. Уявляєте, навіть нема коли розглядати це все. Дай Бог, щоб полити. Ось вона, діточка росте. Колись на ній вже були дві діточки, давно вони вже у нової господині мешкають. І в мене ця залишилася. Тут яскрава жовта облямівочка, але ви її не бачите, бо я на екрані її теж не бачу. Ну, не передає дуже часто жовтий колір камера. Навіть ця одна квіточка дуже смачно пахне, але не так сильно, як ось це. Ось це моє жовтеньке чудо. Тут зараз материнська рослина, ось вона, і там дві діточки. Одна з них зараз квітне, ось її квітконос. На другій я поки що не бачила. Оце все багатство її. Бачите, скільки коріння. І ось ця орхідейка пахне дуже сильно. Пахне вона цілий день, але впродовж дня вона свій запах змінює, але пахне вона завжди смачно. Пелюсточки в неї цупкі, і вона згодом стає яскравішою. Якщо багато орхідей згодом стають блідими, то ця стає більш яскравою. Дуже її люблю. Ще одна смакота, яка дуже гарно пахне, гарно та сильно. Table Masterpiece. В неї світленькі листочки, якщо порівнювати з іншими орхідеями. Зараз в неї один квітконос, другий, третій і один старий я нещодавно зрізала. Він вже підсох, і я його прибрала.
Це я купляла з рук домашню орхідейку, дуже-дуже-дуже маленькою. І ось вона поступово виросла, обросла квітконосом і більш-менш вже таке красиве цвітіння. Треба чекати, я кожного разу говорю, що орхідея не дуже швидка рослина, треба чекати. Ще одна орхідейка, яка тут пахне, але вона поки що на бутончиках, це Тайсуку Кобальт. Такі темнесенькі, малесенькі в неї пуп'янки. Ну, тут ще потім буду показувати, не сьогодні. І раз я сьогодні почала з ароматних орхідей, то я перескочила на іншу поличку до орхідейки Леодоро. Тут в неї один квітконос, ще один. На цьому дві квіточки, на цьому, ой, щоб тут нічого не зачепити, ось ще не розкрилися квіти. Ось тут таке непорозуміння, як діточка. Ну, скоріш за все, не буде її тут, бо бачите, корінець є, тут листочок відпав. Ну, що буде, то буде. Орхідея дуже ароматна, в неї не маленькі квіточки, бачите, пелюсточки наче пластикові, дуже-дуже цупкі, і вона дуже сильно пахне. От зараз тут 3, 4, 6 квіточок, і запах відчувається на відстані. Так їх приємно у долоні тримати. Як ви знаєте, ці квітконоси обрізати не треба, бо вона потім їх дорощує. Я кожного разу говорю про те, що я не зрізаю не тільки у Леодора, а взагалі, поки не висохне цей квітконос старий. Якщо він зелений, то від нього можна чекати ще цвітіння або діточок. Листочки вже такі немаленькі в неї, вони теж світло-зеленого кольору. Повернулися до першої полички. Ось там орхідея Буена. Вона дуже довго тримає свої квіти і дорощує квітконос потім два рази. А так як цього разу в неї там їх три, я зараз перевірю разом з вами. Ось це новий квітконос. Ось там ще новий. Мені здається, що щось було в неї. Зараз. Так, не бачу, воно прямо переді мною.
Ось був старий квітконос, обрізаний, і зараз три квіточки. Я вже говорила, що ця орхідея дуже виділяється поміж інших орхідей. Коли вони стоять багато разом, цю видно, вона така яскрава, от начебто, да, така рожева, якісь там смужечки по ній, і начебто нічого особливого. Ні, коли вона з іншими поруч стоїть, її видно більш ніж всіх. Так я її купила колись-колись. Я вже й не згадаю, якого року. Якби могла дотягнутися, там підписано, але не дотягнусь, на жаль. Ось ця красуня, не дивлячись на те, що в неї дуже такі тонкі пелюсточки, квіти вона тримає довго і вона дорощує квітконоси свої. Назва її True Love, дуже красива назва. Ось ці квіти від старого квітконосу, ось обрізано було. І ці квіти теж від старого квітконосу. Я вам його показую, ось він. Нового квітконосу поки що я не бачила. Дуже ніжна, квіточка не маленька в неї. Ну, я рахую, що це плюс, що вона довго тримає квіти. Ця орхідея, наче маячок, має всередині, світиться здалеку. Це Равело. Більш червоного кольору вона має, коли розкриває свою квіточку, і потім стає більш блідою, все одно красивою. Пелюсточки в неї такі цупкі і мерехтять. Я би її все ж таки віднесла до червоних. Тут багато червоного кольору. Якщо зможу зворотню сторону показати, бо намагатимусь, не дуже зручно тут. Ось така красива вона. І був десь ще квітконос. Ось це виросло на старому квітконосі, і ось новий квітконос. Ще вона поквітує. Якщо у кадр попадають жовті листочки, то я нагадую вам, я їх не знімаю, поки вони самі не висохнуть. Якщо не подобається вам, ну, можна їх зняти, звісно. Назву цієї орхідеї я не знаю, але вона по своєму цвітінню, по структурі дуже нагадує дикого кота. А оці крапочки, вони такі над поверхнею, вони навіть трошки, ну, знаєте, як дряпаються, такі шершаві. Такі бутони там ще є. Вона дуже довго квітне, то не дарма я її порівнюю з диким котом. Вони дуже схожі по принципу цвітіння і по пелюсточкам. Цей бігліп Royal Smile, королівська посмішка. Дуже шикарна квітка. Вона довго тримає квіти і дорощує квітконоси. Квіточка не маленька.
Як ви бачите, тут і крапочки, тут і смужечки. Дуже красива така, весела, наче свято. Орхідея Торіна. Ви бачите, як оці носики неонові світяться. Теж квітка немаленька, цупкі пелюсточки. Тримає вона квіти довго, квітконоси дорожчає, але трошки губить свій колір згодом. Нічого страшного. Ось один квітконос і ось другий. А тут такий квітконос росте. Дивіться, який він товстий. От якщо палець поставити, дуже товстий. От цієї орхідеї огромезні такі товстезні квітконоси. Ну, тут ще треба почекати. Baby Face дуже така ніжна, така тендітна. І в неї квіти, наче букет потім виходять, бо спочатку вона більш рожева, тут, бачите, ще жовтенький колір. Згодом квіти всі різні виходять по відтінку, дуже красиво, але ось бачу, тільки зараз помітила, що бутончики вона підсушила. Ну, вона ще потім доростить. Ще мені подобається її розеточка. Листочки невеличкі, і вона так вгору росте більш пальмочкою. А з цього боку яка краса. Орхідея Каділак, теж квітка велика. Вона трошки ароматна, але треба дотягнутися до квіточки, щоб цей аромат відчути. Що тут в неї розгалуження, не пам'ятаю. Да, два розгалуження, ось одне, друге. Така красуня ніжна. І у неї листочки крапчасті, ось такі. Ось її листочки. Але так розкинулися, розеточка не малесенька. Ой, ну яка ж ця красива. Ой, ну яка ж ця красива. Смачно, смачно пахне. Я тут пригаю біля них, вже не знаю, як показати, щоб було дуже добре видно, як квітів багато.
Ось ця біла орхідея, бігліп, на ній завжди багато квітів, вона їх достатньо довго тримає. Квітка велика, ось так на фоні руки покажу. В неї цього рожевого кольору то буває багато, то не дуже. І ось такі крапушки вона видає іноді. Сподіваюсь, видно вам їх. Але що я помітила, вона не дорощує квітконос. От вона відквітувала і потім пробуджує якусь почку. І вже звідти дає нове розголудження і знов квітне. Тобто квітне довго, але чомусь не дорощує квітконос. Ну, може, така особливість в неї. Це що? Це звідки? Це чиє? Зараз піднімусь, подивлюся. Так, піднялася, роздивилася. Оце новий квітконос. А ось ця вся краса, ось цей квітконос. Боже, як красиво. Мені знизу це все не дуже і видно. То завдяки цим відео я хоч роздивлюся, що тут у мене росте. Так, ось тут квітконос був обрізаний, і ось ця вся краса, ось це і ось це, це зі старого квітконосу. Тобто оце одне зі старого квітконосу, і ось ця краса ще. Ого, я навіть і не знала. От молодець. Ця мультифлора червоного кольору. Називається вона Мірах, ще є назва Блейк, і третю я вже зараз і не згадаю, здається, Ред. Ось така помаранчева зворотня сторона. І такий на ній візерунок, наче вона з мережева. Оце її квітконос. А тут дивіться, яку чудасію вона зробила. Якось пішла, кудись сюди потім пішла, сюди, таке щось кривеньке собі зробила. Ну, але бутони начебто нормальні. Наче будуть квіти як треба, не мутовані. Ось така вона красива, з білим носиком. Чомусь багато хто називає такі орхідеї венозниками. Мені вони здаються мереживом. Ця класика завжди квітне великими квітами, в великій кількості цих квітів.
Це Бухарест, це її квіти на старому квітконосі, ні, це там розголудження від старого обрізаного, а ось це новий квітконос. Доводиться відійти, щоб показати вам її всю. Вона велика, і розеточка в неї велика, квіти великі, і квітконоси дуже довгі. Якби я їх на опору ставила, то вони би під лампами там не помістилися. І так вони трошки звисають, і добре. Дуже б хотіла нормально показати орхідею Streetwise, але вона стоїть далеко, ну вже як зможу. Там багато бутонів. І ось це квітконоси від діточки, яка росте на мамі. Там два квітконоси. Вона того разу цвіла двома квітконосами і зараз так само. Дуже багато квітів на ній. Чи цвіте мама, я вже не пам'ятаю. Так, є в неї квітконос, ось він. Дуже красива рослина, темно-темно-бордового кольору, вона мерехтить. Дуже мені до вподоби. І діточок я зрізати не люблю, але приходить такий момент, коли хочеш, не хочеш, а вона або сама спригне, або все ж таки треба відділяти, бо мамі тяжкувато. Так, зможу показати і розетку чи ні. Розетку треба омолоджувати, ось вона, видно її. Вона висока, завалюється, доводиться її опорою тримати, ну це не діло. А якщо омолоджувати, то діточку треба буде знімати. Орхідея Амстердам дуже любить квітувати, але вона омолоджена, тому ось такий квітконос зараз у неї. Здається, один. Так, шкода, що стоїть оця біла так далеко, я до неї не дотягнуся. Квіти у неї в формі тарілочки, трошки-трошки зеленкуваті, не знаю, чи придасть камера, скоріш за все, ні. Дуже контрастна така губа у неї. І поєднання з цим біло-зеленим кольором, ну дуже красиво. Ось її квітконос. І так шкода, що воно так все стоїть, ну їх багато, і я не можу дотягнутися. На жаль. Ось ця темненька попадає у кадр, які в неї бутони у смужечку, такі прикольні. Тут квітконос з двома розголуженнями, і ось ще один. Такі високі в неї вийшли квітконоси, начебто мультифлора, а як та конячка.
Magic Art. Ось така. Квіти і туди, і сюди, але й добре роздивимось їх і спереду, і ззаду. Вона дуже красива, дуже яскрава. Теж дорощує свої квітконоси. Квітка велика. І бувають періоди, що вона пахне трояндою, але треба нюхати. Ну, як розумієте, тут під стелею мені їх нюхати не виходить. Колись вони стояли на підвіконні, але як давно це було. Це орхідея Вієнна, мультифлора. Дуже багато квітів на ній завжди. Це один квітконос, чи є другий? Так, ось він. Ось другий квітконос. Ну, мені здається, що я її або пересаджувала. О, да, є. Зараз подивлюся, що тут з нею було, бо я не пам'ятаю. Просто я її пересаджувала. І вона квітне зараз. Ось ця біленька називається Кастор. У неї такі пелюстки, наче порцелянові. Колір, ну, от білий-білий, але ж у білого теж відтінки бувають. Дуже красива вона. Але от я піднялася зараз і бачу, куди вона вже залізла. Вона під лампою, вже до неї майже доторкається, треба кудись переставляти, бо тут ще рости і рости. Вона дуже високі квітконоси ростить. Ну що, то не буде цих квітів, якщо воно буде тут в тепле опиратися. Вони не дуже нагріваються, але ж все одно буде тепле, воно підсохне. І є ще один квітконос у Кастор, ось він. Красиві квіти. Це красуня Катрін. В неї пелюсточки назад ось так ідуть. Дуже красива губа. Теж вона пахне трошки трояндою. Камера її висвітлює, вона набагато темніша. Ось її один квітконос. І є від старого обрізаного ось тут ще квіти. Ось вони. Так, зараз бланку покажу. Це орхідея Бланка, дуже яскрава. І ось це жовте, воно таке контрастне. Цю орхідею видно здалеку.
Я її омолоджувала у серпні, і вона зараз квітне, молодець. Не сказала мені не буду, а взяла і дала квіти. Але бачу, що тут у неї, здається, це вона, це її квітконос чи ні? Її. То знов якийсь мутант, який протримається тут недовго. Ну нічого, що я можу зробити. Знаєте, ця орхідея в мене підписана як класика. Ну, не знаю, що класика, не класика, вона мені так до вподоби, вона така ніжна-ніжна, на ній завжди багато квітів. Вона їх тримає до тих пір, поки наче папірчик не стануть пелюсточки. І потім вона підсохне і сама їх скидає. Ось така вона. От мені вона дуже до вподоби, ніжна, витончена. Де її губка, покажу вам. Ось така красива. На сьогодні все. Начебто я нікого не забула, але я кожного разу так говорю, а потім монтую відео і бачу, що когось таки забула. На сьогодні все. І думаю, що наступні відео про орхідеї я вже буду знімати у лютому місяці. Вони ще розквітнуть, бо там є орхідеї, які на бутонах ще не розкрили жодної своєї квіточки. Сподіваюся, що ми з вами ще побачимось у наступному місяці. Бувайте здорові, до нових зустрічей! Не повірите, веду я камерою по орхідеям. Говорю вам, що сподіваюся, що я нікого не забула і бачу, що забула свою майже найулюбленішу. Ну, так не можна говорити, бо я їх всіх люблю. Ну як я могла забути про мідусу? Тож я знову стала на стілець, щоб дібратися до неї. Дивіться, яка краса, вона така ніжна, яка в неї зворотня сторона красива. Губка у неї червона, і вона не тільки червона, а там ще є крапочки. Крапочки є на сіпаліях, ось тут знизу. Ось така сторона губки знизу. Вона красива з усіх боків. І коли я робила омолоджування рослин, я всі пеньочки викидала і тільки від неї залишила. І це, як бачите, від відрізаного квітконоса два розгалудження, ось вони.
А тут новий квітконос, але якось він дивно вирос. І боюся я роздивлятися більш так детально, що з ним. Або він так з-під листочка виріс, або під важкістю квітів так от переломився. Я не знаю, не чіпаю, бо боюсь, щоб тут нічого не сталося. І ось так він йде донизу. Ось так. І вже починає дорощувати цей квітконос. Бачите, нові бутончики там. Квіти вона тримає довго, але вони теж стають, як і багато орхідей, більш такими блідими. Але дуже довго їх тримає. В неї навіть є запах, але він, ну, мені він нагадує оливки. Чесно, така, ну, я так сприймаю цей запах. Тепер, сподіваюсь, вже точно все. Бувайте здорові! До побачення!